Знову вітаю на своєму каналі. Так, оце ці 50 сотих, що виорав сьогодні. Два рази боронами тяжкими пройшов. Перію надерлося, звісно. Дай Боже. Розбилось трохи, але не дуже. Є такі брили, що просто трактор перескакує і він вона навіть не роздушується. Одна з них ніби невелика, але хороша така. Ну, ця сторона сама гірша така, що тут перію багато і такий грудок багато. Тут трохи розбилося краще. Ну нічого, якось будемо сіяти. Якось має бути. Ну так, трохи розбилося, більш-менш терпімо. Так, забув в минулому відео сказати, я заміряв, скільки часу пішло на оранку 50 сотих і скільки використав соляри. Значить, почав орати десь 10:30 і в час рівно вже закінчив орати. Тобто 2,5 години мені обійшлося ця оранка. А солярку, як думаєте, скільки пішло солярки на 50 сотих оранки? Ну, оранка, зразу кажу, що була не дуже глибока, ну, така, скільки плуг ліз. Дуже цікава ваша думка. Трактор Сінтай 244. Напишіть в коментарях, на вашу думку, скільки він з'їв солярки для того, щоб виорати цю площу. Як бачите, тут вона така, ця площа, скажімо так, ну, не є рівна, так як поля на півдні, скажімо, а таке в різні сторони горбки. Відповідно, він, звісно, і бере різну цю. Дуже цікаво ваша думка, скільки пішло солярки сінтайчиком, щоб виграти 50 сотих поля. Все, напишіть в коментарях. Всім гарного дня, всього найкращого.